Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лиць до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Встаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. The reading of the Holy Gospel according to Saint Matthew, let us be attentive. At that time, Jesus took with him Peter, James, and John, his brother, and he brought them up into a high mountain by themselves. There he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his garments became as white as the light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, talking with him. Peter then said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If you want, let us make three tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While Peter was still speaking, behold, a bright cloud overshadowed them, and behold, a voice came out of the cloud, saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Listen to him. When the disciples heard it, they fell on their faces and were very afraid.
Jesus came and touched them, saying, "Get up and do not be afraid." Lifting up their eyes, they saw no one except Jesus alone. As they were coming down from the mountain, Jesus gave them this order: "Do not tell anyone what you saw until the Son of Man has risen again from the dead."
Glory be to you, O Lord, glory be to you.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні за новим календарем є свято Преображення Господнього. Свято, в якому Церква Христова згадує надзвичайну подію, надприродну подію. Подію, коли Ісус, Богочоловік, об'являє трьом із дванадцяти своїх учнів свою божественну природу. Об'являє частково, об'являє досить обмежено для людини. Напередодні, на вечірні, ми молилися, власне, вечірню з литією і чули читання із Старого Завіту про об'явлення Бога. Бог не багатьом об'являвся у Старому Завіті, лише кільком. З них Мойсей та Ілля були ті, які, яким Бог привідкрив свою сутність, привідкрив свій вигляд. Але і то обмежено задля того, щоби не померли, як каже Старий Завіт. Сьогодні ті самі Мойсей і Ілля стають свідками виявлення Божої природи Ісусом своїм учням. Що ми святкуємо? Ми знаємо, що Ісус є Бог. Для чого Ісус виявив своїм учням свою божественність? Відповіддю на це питання є події, які передували безпосередньо сходженню на гору Тавор. Події, коли Ісус об'явив своїм учням про своє страждання, про зраду, про вбивство Його і про свою смерть. Коли Ісус об'явив про свою смерть, Петро, перший із апостолів, раптом почав дорікати йому.
Тому Ісус готує своїх учнів, але найперше готує цих трьох – Петра, Івана і Якова. Цих трьох, які понесуть особливу, особливе завдання у церкві Ісуса. Петро стане першим, тим, який буде утверджувати своїх братів у вірі, який започаткує той престіл Петровий у Римі, чиї наслідники і до сьогодні сидять на цьому престолі, і називаємо ми їх папами. Євангелист Іван, євангелист, який єдиний з усіх, зуміє у своєму Євангелії привідкрити сутність божественної природи Христа. Єдиний з усіх не просто опише добру новину Ісуса, але привідкриє саме особистість Ісуса, який є любов'ю. І Яків. Яків апостол, перший єпископ Єрусалиму, саме того Єрусалиму, з якого розпочнеться поширення доброї новини по цілому світу. Саме того Єрусалиму, в якому вперше християни постраждають і будуть знищені. Саме Яків буде одним з перших, кого уб'ють, і хто своєю смертю засвідчить віру у Воскреслого. Однак ще є одна дуже важлива річ. Ісус, утверджуючи своїх учнів, одночасно показує, що дотик Бога до людської природи уже не є руйнівним для людини. У Старому Завіті людей вигнано з раю, тому що не могли перебувати у повноті святості. В Ісусі поєднується знову те божественне і людське. В Ісусі стається таїнство воплочення, яке запевняє нас тут і тепер, що коли ми торкнемося Бога, не помремо. Що коли ми увійдемо в Його присутність, не зникнемо, але навпаки, божественна природа просякне нас. Божественна природа просякне нас, і ми, залишаючись людьми, будемо сповнені цією божественною благодаттю Бога, який ділиться своєю любов'ю. Саме в цьому контексті, контексті входження божественної благодаті від Бога у нас, ми розуміємо, що преображення Ісуса стає немовби для нас прикладом. Прикладом того, що і ми, люди, маємо преображатися.
А чи ми знаємо приклади тих, хто преобразився, хто зумів осягнути повну, повноту благодаті для спасіння? Так, звичайно. Достатньо глянути по храму, достатньо глянути на наш іконостас. Ми бачимо Ісуса, який є Богом людиною. Але ми бачимо і Марію, яка є людиною, яка просякнута божественною благодаттю. Ми бачимо святого Миколая Мирликійського чудотворця, який також осягнув божественну благодать, і їх ми називаємо святими. Ми бачимо святого Йосафата Кунцевича, мученика за віру, який засвідчив своєю смертю в те, що вірить. Тисячі і тисячі тих людей, які осягнули по-людське преображення у благодать. Тому ми, живучи своє життя, маємо також навчитися преображатися. І в цьому нам будуть допомагати найперше святі тайни. Нам буде допомагати свята сповідь, нам буде допомагати Пресвята Євхаристія, тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Для того, щоб бути живим християнином, потрібно преображатися, сповнюватися святих тайн і жити ними. Today we have the day of Transfiguration. This day is important because show us not just divine nature of Jesus. It shows us also and give us, gives us example that we, as a His disciples, also we have to transfigurate like Jesus. We are not God, but we created for His image, so we are so similar to Him. When we live our life in the grace of the Holy Spirit, when we live our life with Holy Sacraments, when we live our life in truth and faith, our transfiguration, human transfiguration, it happens also to us. And we have here in the church good examples of people who get this transfiguration.
Look at them. We call them saints, holy people. We have here Saint Nicholas, we have here Saint Josaphat, we have here Saint Charbel. They get this experience of transfiguration, own personal transfiguration. So, and the best transfiguration also show us Jesus. So, let's take example from Jesus. Let's take example from our brothers and sisters who are in heaven right now. We can be holy. We can be saints. Just let us live true Christian life. Amen. Слава Ісусу Христу!